Ми знаємо, що от у нас там цифровізація, всі ці процеси. Ми знаємо, що там у Кабміні давно є СМ КОР, здається, там система, яка автоматично обчислює індикативи. Тобто там є система автоматичного ризикоорієнтовані системи, є там і на митниці, є і в податковій. Те, що у БЕБ не дійшли до аналітики, тобто до використання цих даних, це, в принципі, ну, реально, от, це і мається на увазі, що не дійшли за кроками. Чи з цього взагалі можна було починати, але з цього принципово не починали і ніколи б не дійшли б до цього? Ну, на вашу думку.
Ну як, я от за першою якби освітою там і так далі кандидат прикладної математики, ну тобто PhD. І, ну, розумієте, сама штука яка? Ідея побудови певних аналітичних методів, ну, вона там якби, ну, така математична, ну, можна сказати, да? Тобто ми маємо знайти там деякий набір закономірностей між показниками, там, або якщо ми кажемо там про СМ КОР, то побудувати таку собі нормальну модель діяльності підприємства в певній галузі. І за цією моделлю потім дивитися аномалії в даних. Ну, наприклад, там аномально високу кількість видатків. Тобто ми знаємо, ну, це може бути, це може свідчити, але може і не свідчити про те, що, для прикладу, через там якісь там фірми прокладки люди просто бабки в кеш виводять і знижують собі навантаження на податок на прибуток і на ПДВ, якщо вони ще ПДВ скручують. Ну, тобто ці аналітичні штуки має будувати, ну, люди зовсім якби інші за освітою, за фахом. Ну, тобто, якби я побачив хоч десь, що в податковій, що в митниці, що в БЕБі, команду там з data scientist ів, не знаю, там актуаріїв, якихось там математиків, тоді б я повірив, що насправді дійсно хтось планує зайнятися аналітикою. Коли ми бачимо, що в нас аналітичну систему просто будують якісь там ветерани операційно-розшукової діяльності, майстри спорту з обшуку і арешту, ну вони не можуть це зробити. Ну, це тупо неможливо, це абсолютно інший mindset, і воно, ну, це для них неможлива задача.